Всем привет, с вами Влад. Як ви думаєте, що це за ігра? Може, хто-то й грав в цю ігру? Це про страшну якусь Дашу. Короче, підписуйтеся, колокольчики ставте, ставте лайки. Да. Ну да, зараз жара. Я, до речі, плавав. Ну, короче, будемо зараз грати. Тільки на дві концовки там позже уйти із цього мира. Ну і лишитися там, де буде, похоже, я думаю, що бос Даша. Огромна Даша. Це якийсь там, похоже, що то. Там я грав вже аж два рази. Я багато разів проіграв, де була огромна Даша. Ми будемо на два концовки робити. Да. Як я довго не знімав, до речі. Зараз треба, похоже, знайти якийсь картридж. Не в туалеті його нету. Може, на другій ночі буде. Короче. Ну, піца тут є якась. О, якась піца є. Більше нічого нету тут. Просто нету тут нічого. Хо-хо-хо. Короче, дом тут уютненький. Уютненький. Хто би хотів жити в такому домике, ставте лайки. Охрененно, просто. А жалко, що чого не произойде. Жаль, мені вас жаль, що як ви поставите лайк, то ви не побачите в цій домі, не будете собі і будете спокійно собі жити, короче. Це що, блін, це ще, блін, що за Сонік, блін, якийсь Наруто, блін, непонятний. Короче, давай. Короче, пішли на кухню. Пішли на кухню. Можна мені. Це що за чу... О, українець! Охрененно! Аплодисменти просто.
Все, я сожрав піцу. У мене жизнь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 у мене аж жизнів. І тут вперше ця ігра якась пародія, похожа, да, на Дашу? Чи Даша Екзе похожа. Ну, короче, будемо зараз все бачити. Перше, я думаю, що Даша буде собі нормальний. Потім піпець. Та ні, не, вона така не должна бути. Надо якась така страшненька музика. Якась трошки страшненька, блін. Так, ну добре. Я давай чекати, поки там хто-то касету, ну, найде цю, блін, касету, блін, тупу. Я, короче, тут буду ждати. Короче. Так. Ми знімаємо, короче, дуже довго ми що тут знімаємо. Я люблю що знімати там. Треба чекати, поки що то у мене там буде. Треба завжди вам чекати, чекати, відосики всякі шукати. Просто вот. Вот уже настоящее, вот настоящее страдание. Блін, находити охрененні карти. Це легендарна ігра така. Для мене вона сама сложна ігра на світі, реально. Ну, перше, все нормально. Там якийсь людяний чувак. Короче, тут треба знайти парочку морковочок. Морковки. Ви узнаєте цих персонажів, а? Узнаєте? Може, ви в якоїсь ігрі бачили їх? Хоррор в ігрі, де там треба от цей писати всяку фігню. Ой, ні, я не люблю машини. Господи, мене може збити машини, блін. Так, не теряємо ни одной жизни, блін. Проте не хочу українцям збитися і здохнути.
Господи, почему так багато машин їде, блин? Зачем так? Ху, вони всі уїхали. Все, їх ніколи не буде. О, морковочка. Моя перша морковка, яку я знайшов. Ліпше би кукурудзи би. Кукурудзу треба знайти, або там 5 ну, кукурудз. Я ж люблю кукурудзи. Короче. Я думаю, ти чи такому чуваку, як я люблю, таке. Ви ошибаєтеся. Боже, я тут знаю, як мені діалог буде, то треба, то на другій касеті ми вже будемо ззаді чого. І тут, ну тут все, тут всі вещи почти, некоторые вещи живі, блін, з глазами наркомантиками. Що я в за мир попав, блін, що я там за мир попав? Боже, як ми телепортувались. То ми блювали, ну це логічно, до речі. А можна мені касету вставити? Я успів, похоже. Поле два газети ставились. Все. Будет два Даши і два бараника. Вот. Може таке? Ой, ні, ну блін. Блін. Барашек не повезло, барашко. А вона як то телепортувалась сюди? Нам треба до магазину м'яса знайти. Піти в магазин м'ясо, блін. Що там свої голови різати проти теж проти хоррор гра. От п'яна мусорка. Що я за вселенну таку попав? І що, реально сестра Даші? Така ненормальна сестра у ней, у настоящей Даши. Настояща Даша, вона наоборот. Чу-чу. Чу-чу. Короче, так. Проста Даша дуже тупа, дуже-дуже. Я в Тіктокі бачив ніби. Де що тут там було, це даже непонятно ким були якісь очки. А там як вже був якийсь мат. Як був мат, то я сразу вже виключав це сране відео. А вон у нас п'яний м'ясник. Так, мясо, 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 два мяса. Так, мясо, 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 вісім мяса. Так, вроде все, не нам ничего не надо. В принципе, ничего нам не надо. Все.
Вроде нам нічого тут не надо. Ну чо, я хочу вже піти відсюда. Це вже портал. Це я хочу вийти з вікна. Можна мені вибити вікно, пожалуйста. Своїми хоч тупими ручками, а? З двома пальцями. Почему Roblox похож на Лего? У мене є питання. Хух. Фух, треба просто успокоїтися. Блін, а і проходити далі. Оберемо цю газету. Що? Газета у мене є. Я зараз всіх перенесу її. Так, вставляйся, вставляйся вже. Все, я вставив свою газету, блін. Хто застряв в телевізорі? Ну чё, побежали? Другие миры, наш главный персонаж может блювать там. Ой, який же, блин. Похоже, Brawl Stars поиграла. А 3 часа ночи кашели. Brawl Stars вселився в нее. І Майнкрафт. Ця від Майнкрафта, зуби Майнкрафта, моя жизнь, а очі від Brawl Stars. Я все понял, блін, треба в кустики. В кустики ховаємося ліпше. Я в кустики. Я тут хотів покакати від цього. А, ти Даша, ти ненормальна, ти чо? Так не можна, я хотів в кустах спрятатися або покакати. Нічого не зробив. Назвайте мене дурним, якщо що. Я просто цього NPC хочу застролити, вот. А потім через якісь минути вона пропадеться Даша, блін, путешественница. Ху, вона пропала. Йдемо за барашком. Я знаю, де цей барашек. Він вирішив в прятки пограти. Ми ліпше в підвал підемо. Там будемо ночувати, блін, до самого утра, блін, або до якої вже години. Ну, ми телепортуємося і от. Це уже нам. Це буде уже битва скоро буде. Це битва. Я готов до цієї битви. Чувачок Адідас є такий вот тут. Хто ти, блін? Короче.
Як вона буде огромна, то всі обосруться, просто обосруться. Як я з нею сражався, то у мене від нього нерви були піпець які, то я завжди проігрував її способностями, своєю лавою, блін. Просто треба якісь цепі ударувати, блін. Ви нічого не знаєте, похоже. Або, може, ви грали. Господи. Господи. Ненавижу я грати в от цей бред. Може, скоро ще що то буду друге робити, а? Як я довго не робив відео. А тут мені не треба молотками, цими штуками бити, просто мені треба просто. І просто як вже почнеться отчёт, то я можу йти. Всё, пока. Ой, ні. О, блядь, паркур. Господи. Чому я завжди знаходжу такі карти паркурні з паркурами? Розумієте? Паркурні. Не некоторі паркурні, а некоторі ні. Я вообще скоро буду що-то друге грати. Це трохи, яке трохи вже одну ігру, яка мене просто ненавидить. Яка мене просто ненавидить. Я там знаю один спосіб. Спосіб. Короче, зараз ми повернемося до нашої Даші, блін, путешествується, блін. Ти психо, до цієї психодельки, блін, ми граємо в якусь психодельку, блін. Тут Даша нормально, то у нас стає дуже якась обкурена. То мусорки живі, блін. То Даша як заває. А тепер що? О, вот яка огромна Даша. Я її про неї і говорив. Зараз ми будемо ламати три цепі. У нас буде, і ми строїмо два концовки. Треба два рази її победити. А ні, завтра зроблю другу серію. Я думаю, що у нас що-то буде поміняно. Просто ми візьмемо плоху концовку, ніби остаться в цьому аду. Один, два, три, чотири. А, у нас чотири цепі. Що не так-то легко.
Видите? Мол, треба своїми дубінками бити. А! Чо так сразу, блін? Ай! Хух! Чуть не здохли. Оп! Та чо так багато цієї хрені, блін, я вже хоч одну цепь уб'ю, блін, ти здохнеш! Хух, чуть не здох, братан. Б'єм, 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 б'єм. Оп! Не пускай ніякі молнії. Просто б'єм. Б'єм ті тупі цепі, безтолкові. А, опять ця фігня. Всё, братан, ти мій друг або батя. Або хто ти, блін? Вона вміє літати. Ну, ніфіга собі. Хватит, я даже не успів ударити. Ну ти і фокусник. Хух, даже одну жизнь не потеряли. Нифига собі. Вот это поворот. Хух. Як ми це пройдемо? В следующей серії ми вже на другу концовку це пройдемо. А, опять. А! А! Ух, всё. Хух. Добре, що ми успіли. Нас тут ніхто не вб'є. А, ти чо? Офігіла? Ей, уже воно це розрушили. Нам просто бити треба. Більше нічого нам тут не треба. Уклонятися від всіх штук. Оп! Оп! Всё. Всё, це вже якась жопа. Якась жопа, Новый год. Робиться. Не треба в мене всякі штуки заваруки кидати, а там вона штучка. Будем. Це вже остання цепь. Остання, блін. Ми будемо сражатися в атаку. Хух. Оп, опять. О, ми уб'єм скоро. Ми скоро двоє уб'єм.
Ну, наконец-то ми тебе убили! Здохни в лаві! Демон сраний! Хух, ізбавив від цього сраного демона. Все, його ізгнали ми. І добре, наконец-то я зможу віддихнути. Вже наконец-то, блін. Від цих роблоксів, блін. Другий раз треба вже на другу концовку. Він просто, щоб ми остались або вийшли із цього мира. Давай оце перший вопрос, все. Нам офігенно і все. Ми пройдемо цю ігру. Все. Ми проходимо. Все, ми пройшли. Все. Все, блін. Все. Ми все пройшли. Ми, блін, все пройшли. Охрененно. Просто охрененно. Добре, що ми закончимо це охрененно. Да. Да, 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 да. Давай. Може, вже хто-то вибрав другу концовку. Остаться. Чё? Почему все? Почему ми проіграли? Чо тут написано? Ми проіграли, бо ми виграли, може написано. Чи то таке, не бачу таку фігню. Ну, завтра, може, як ми вони ж напишемо. Всем пока! Вот, даже ця путешественниця, або Аманда путешественниця. Просто забув і знаю, як звати, просто я перше не запам'ятав. Це Аманда. Всем пока!